Хочете захистити власну мікрофлору? Вживайте щодня по дві чашки цикорію в ідеалі замість кави. Користь рослини пов'язана з його складом. Цикорій містить багато інуліну. Це природній полісахарид та пробіотик, який сприяє розмноженню корисних бактерій та підтримує баланс кишкової мікрофлори. Саме з цих причин цикорій дуже корисний при прийомі антибіотиків. З ним ваша мікрофлора буде під надійним захистом. Додатково працює як клітковина, стимулюючи перистальтику кишечника та м'яко очищує організм. Готувати напій дуже просто. Одну чайну ложку цикорію залийте чашкою гарячої води. Додавайте молоко та вершки, але не цукор. Він нейтралізує всю користь. Цикорій не впливає на тиск, оскільки не містить кофеїну та знижує цукор. До зустрічі! Приємного дня!